Півтора мільйона бюлетенів уже надрукували в Криму, а дільниці, де шістнадцятого у суботу планують проводити сепаратистське голосування про статус автономії, узяли під охорону. Тим часом на півострові журналісти, ті, кому ще дозволяють там працювати, стали свідками пришестя. Оголошений персоною нон-грата в Україні перший і єдиний типу президент автономії Юрій Мішков прилетів до Сімферополя. Навіщо? З'ясувати спробували кореспонденти два плюс два.
Двері відчиняються, і єдиного, хто назвався президентом Криму, стискають в обіймах колишні соратники. На півострів Юрій Мішков прилетів рейсом із Москви. Літаки вже другу добу відправляє та приймає аеропорт Сімферополь. Соратники відразу заявили, Мішков і досі легітимний президент Криму.
Конституция от шестого мая тысяча девятьсот девяносто второго года не отменена. А согласно этой Конституции президентом Республики Крым избран Юрий Александрович Мешков. То есть он легитимно избранный, всенародно избранный президент Республики Крым.
Перший і останній тутешній президент після свого політичного фіаско на півострові дев'яносто п'ятого року переїхав до Москви. Там живе останні дев'ятнадцять років. Викладає в юридичній академії і навіть захистив там кандидатську дисертацію на тему конституційно-правовий статус Республіки Крим.
Вернулся, чтобы принять участие в защите интересов Крыма, принять участие в историческом событии, референдуме, для того, чтобы проголосовать на референдуме за воссоединение с народом России, с нашей великой Родиной, Россией. Да здравствует Республика Крым!
Його називають справжнім лідером кримських сепаратистів. Попри російське громадянство, Мішков просить кримський парламент дозволити йому проголосувати на референдумі. Представники самопроголошеної влади півострова Мішкову поки що нічого не відповіли, але в успіху самого референдуму переконані.
Референдум может быть недействительным а, только в случае, если а, меньше пятидесяти процентов крымчан придут к участкам. Тем не менее, сегодня по всем социологическим данным явка обещает быть высокой, более восьмидесяти процентов. И напомню, около восьмидесяти двух процентов крымчан сегодня поддерживают вступление Республики Крым в Российскую Федерацию.
Хто проводив це соцопитування, перший заступник самопроголошеного Аксьонова не зізнається, але хизується тим, що гроші на референдум уже знайшли.
Государственное казначейство Украины разблокировало бюджетные счета Крыма по одной простой причине, потому что нужно было выполнять обязательства перед теми военнослужащими Украины, которые остаются, считают себя по-прежнему вооруженными, представителями вооруженных сил Украины. В этой связи мы получили доступ к республиканским деньгам в бюджете. Из республиканского бюджета полностью профинансировано проведение референдума.
Представники самопроголошеного уряду вже будують плани на майбутнє. Обіцяють після референдуму негайно відновити повітряне сполучення з Києвом та Стамбулом та увімкнути в Криму українські телеканали. Щоправда, лише після отримання акредитації відповідно до російського законодавства. Ольга Дерев'янко, новини два плюс два.